Повільно й обережно, немов боячись несподівано розбудити землю, з-за обрію піднімалося сонце. Його ніжно-рожеві промені увійшли в серпанок хмар, створюючи неповторну картину світанку. Почулося цвірінькання птахів, що прокинулися, від землі запахло свіжістю политих з вечора городів. У чиємусь дворі різко гавкнув собака, ніби наголошуючи на тому, що його нічне чергування закінчилося, і, гримлячи ланцюгом, поліз у будку відсипатися. Селище ще спало. Але ось із вагончика на околиці відокремилася маленька фігурка. Похитуючись з боку в бік, вона повільно пішла вздовж вулиці, піднімаючи на сполох щойно вщухлих собак. Судячи з одягу, дорогою йшла жінка. Пом'яте обличчя, брудне зваляне волосся, зібране в пучок на потилиці, і рідкісні репліки в бік собак, які не на жарт розходилися, не залишали сумніву в тому, що це прокинулася бомжиха. Вона прибилася до вагончика, покинутого будівельниками вже років 5, і існувала там, іноді змінюючи чоловіків. Бомжиха була жінкою доброзичливою, вважала своїм обов'язком привітатися з сусідами, поцікавитися, як у них життя, чи не потрібна допомога. Про допомогу питала з єдиною метою – щось заробити, щоб було на що погуляти з вечора. Іноді їй доручали десь почистити траву, перетягнути сміття, але частіше гнали від двору. У місцевому кіоску вже звикли, що зранку бомжиха, спершись на прилавок, примруживши щілинки пропитих очей, що вилиняли, зверталась до продавчині з однією і тією ж пропозицією: «Запиши там на мій борг». Одразу замовкала, побачивши у віконці вкотре Валькину дулю, поверталася спиною і, зображуючи веселу безтурботність, прямувала снідати до смітника, що стояв неподалік. Тут же, біля кіоску, розташовувалася зупинка автобуса, і жителі селища, прямуючи на роботу і у своїх невідкладних справах, були мимовільними свідками ранкової трапези бомжихи. Бридливо відверталися, а хтось обов'язково казав практично одне й те саме. Та як же так можна? Як собака, чесне слово.
А біля смітника кипіла робота. Летіли вбік непотрібні целофанові пакети після ретельної перевірки їхнього вмісту. Бомжиха, переважившись через край, все глибше закопувалася у покидьки. Ось воно, нарешті, голова оселедця. Дуже доречно, так гидко після вчорашнього і позавчорашнього і... Вона тут же роздерла видобутий делікатес і почала його обсмоктувати. Натовп з огидою відвернувся. Даремно, краєм ока, помітивши їхню реакцію, подумала бомжиха. Хоча б побачили, які ви ідіоти, скільки добра викидаєте. На підтвердження її думки під руки потрапила пляшка недопитої пепсі. Допивши каламутну рідину, вона витерла рот рукавом брудної кофти. А пожерти то й нема чого. Чим ви тільки харчуєтеся, куркулі, вилаялася вона в бік місцевого населення. Раптом погляд її повеселішав і закричала хрипким, застудженим голосом. Он, гляньте, дурочка Катерина йде. Ховайте мобільники, зараз проситиме зателефонувати. Натовп переглянувся. Шкода жінку, бідолаха, співчутливо промовив хтось. Тим часом Катерина, поспішаючи, поки автобус не відвіз сусідів, підійшла і поставила запитання, яке не було несподіваним ні для кого. Це було її єдине гаряче бажання в останні 2 роки. Обличчя, затягнуте гримасою інсульту, зіщулилося, в очах з'явилося благання. «Телефон», – тихо промовила вона. «У кого є телефон? Наберіть, будь ласка». І вона, зібравши докупи залишки пам'яті, насилу розставила в одну лінієчку заповітні цифри. Хтось простягнув їй телефон. Тремтячими від хвилювання руками, язиком, що важко їй підкорявся, Катерина застогнала в трубку. «Таня, донечко, як там Льоша? Не кидай слухавку, донечко, скажи, як він?» У слухавці пролунали гудки, і Катерина, потримавши її в руках якийсь час, немов це була її Таня, передала господині. «Та не хвилюйся ти так, Катруся, все в нього буде нормально, повернеться скоро твій Льоша». Але Катерина вже йшла геть. Тепер вона ходитиме весь день, стукатиме в хати і проситиме телефон, поки чоловік не забере її додому. У Катерини сталася велика біда. Її Льоша після армії зайнявся підприємництвом та нарвався на непорядних людей. З ним не розплатилися за товар, а постачальники стали погрожувати. Батьки продали квартиру потайки від сина і віддали йому гроші. Олексій був у нестямі, коли дізнався, звідки гроші, і пішов розбиратися з боржником. Міцний хлопець виріс і, видно, не розрахував удар і поклав мерзотника на лікарняне ліжко.
а сам потрапив на нари. Батьки прилаштувалися в місцевого бізнесмена працювати по дому. Маленький флігельок на подвір'ї господаря слугував їм житлом. Чоловік майстрував на подвір'ї, а Катерина готувала для господарів, поки одного разу не стався з нею інсульт від усього пережитого. Старша донька рідко відвідувала батьків, образившись на них за продану заради дурості брата квартиру, і на дзвінки матері майже ніколи не відповідала. От і ходила Катерина розгублена селищем і чекала звісточки. Як там її Льоша? Не зуміла народити нормальних дітей, от і ходить тепер, викрикнула бомжиха вслід Катерині. І додала, звертаючись до натовпу. А в мене он повивчилися, сім'ями обзавелися, не гірше за інших. Її обличчя затягнулося гримасою чи то злості, чи то роздратування. Усі знали, що колишній чоловік цієї жінки, яка опустилася до краю, виростив дітей один. Живуть вони недалеко в селі, але матір викреслили з життя, схоже, назавжди.